Міні-Агро, Київ-Південь. Відвантажуємо клієнту Джинму чотириста четверту з кабіною двадцять третього року випуску. Свіжесенький тракторець поїде до людей. Чотирьохциліндровий дизельний двигун. Коробка з ходозменшувачем, шістнадцять вперед, чотири назад. Задні шини одинадцять і два на двадцять чотири, передні шість з половиною на шістнадцять. Повний привід, заїжджає. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик. Трактори в наявності, причіпне навісне обладнання. Міні-Агро, Київ-Південь.